Що європейці думають про війну в Україні? От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запережували, дуже допомагали українцям, вдома до їх ютили і, і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях, і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу, там Іран, Ірак і так далі. Для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії і особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день от вони вже на 3,5 мільйони фунтів Зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі, в тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірбанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, відправляються в Україну. Понімаєте, от як, наприклад, ділують оці турки, Араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, Хтось якийсь подзатильник з наших дав? Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми. Серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації, і вони залишають ужасний слід. В, в усьому світі про нас. На жаль, нам треба. Я, я от закликаю вообще всіх українців, ви якщо бачите бидло українців, вставайте їх і вчити. Давайте їм Ви Розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з подтіжка, не так далі. А підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з подтіжка, десь в коментарях своєвого аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як нінці теж не вистачало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисянячити і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні, чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти що сказати, вправить міські один одному. Ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців взагалі в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь світі живе. Щоб пів, пів країни живе десь в Європі. І нам з цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним, лагідно, нормально, Людські, не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого можливо. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитись. А я ж прекрасно розумію, що всіх тягне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна, повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне, бо так я стануся на рівні якихось приматів.